Там і поїхали. Да. Дивись, давай.
Мене звати Синевич Марія, я навчаюся в космічному ліцеї імені Ігоря Сікорського, і для мене війна стала точкою відліку, тобто вона перевернула мій світ, моє життя. Я перейшла з, з цієї миті на українську мову і почала більше її вчити, але моє серце постійно калатає, коли я чую, що багато загиблих дітей, багато загиблих героїв, і гинуть діти, і бомблять наші міста, наші села, наші будинки. І я не можу зрозуміти, чому до сих пір не піднялося питання, чому Росія до сих пір займає місце в ООН. Якщо ця країна займає місце в ООН, вона повинна зберігати життя і піклуватися про дітей, про людей. Вона навпаки вбиває їх і робить геноцид українського народу.